Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас риби на квітень 2024 року. Але перед тим, як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку риби у квітні 2024 року. Хай скажуть руни правду. Манас перевернутий зразу. Евас перевернутий. Феху перевернута. Ейвас. Тейвас перевернутий. Фінал який? Вуньо. Ага. Ну добре. Так, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку риби у квітні цього року. Турісас перевернутий. Гота перевернутий. Лагус перевернутий. Фінал який? Фінал Райда. Ух, місяць буде веселий. Нічого не скажеш. Ну добре, давайте. Не всі прогнози бувають позитивні, хоча й тут гарне видніється. Добре. Манас перевернутий, Евас перевернутий, Феху перевернута, Ейвас, Тейвас перевернутий, Вуньо. І фінал. Турісас перевернутий, Ото перевернутий, Лагус перевернутий, Райдо. Ух ти ж. <clears throat> Да, насичений місяць буде, тут нічого не скажеш. Так, гаразд. Манас перевернутий. Зразу у вас іде якесь, знаєте, ну, якось ви розгубились. Якось вам треба розібратись в собі, тому що Манас перевернутий – це руна нецілісної людини. Тобто десь ви, ну, щось вас вибило з колії, так і хочеться сказати, не знаєте, за що хапатись, от що. Що ви хочете, як ви хочете, за що вам хапатись. Ну, відповідно, зразу порада розібратись із собою, розібратись у собі. Далі, Евас перевернутий. Ну, в той же час, хоч руна й перевернута, але це все рівно про рух вперед, це про розвиток, але якось воно йтиме повільно. І, до речі, Евас перевернутий – це також обмежені можливості. Тут навіть більш чітко можна вказати, можливості ви собі обмежили самі. От якраз якимись, схоже, своїми страхами, своєю якоюсь розгубленістю. Да? О, тут чітко, воно так виглядає. Далі, ну, до речі, поїздка якась може чи то відмінитись, чи то перенестись, тому що Евас із переміщенням в просторі також пов'язаний. Далі, феху перевернута. Ну, це трати, це збитки. Тут чітко йде. Тут чітко йде, що це трати і збитки. Мова про фінанси, якби якогось другого підтексту в даному випадку немає.
Ось. Ну, хоча тут все-таки феху не тільки про фінанси, вона має і нематеріальну складову. То це стосунки, партнерство в будь-якому його прояві. Ну таке от, феху перевернута, ну це обновлення якихось стосунків, якогось партнерства. Це не тільки про любов, не обов'язково навіть, це може бути щось інше. Ну, не зовсім приємно, ну так, далі. В першу чергу тут іде ж це трати в даному випадку. Далі. Ейвас перевернутий. Ну, Ейвас незворотня руна, зовсім вже запрацювався. Ейвас, перешкоди певні на шляху. Да, дійсно. Феху перевернута Ейвас. Як знаєте, як цікавий день, ніби у вас як трати, але щось заважає їх зробити. Так виходить. Ніби щось хочеться, а десь ви як ніби себе самі обмежуєте, чи хтось вам не дає. Ну, не знаю, дружина, там, дівчина. Ну, гаразд, жартую, ну, одним словом, щось не дає. Ейвас – це такі перешкоди, які ви долаєте, які вам дають якраз вихід на поштовх до розвитку, вихід на якийсь новий рівень. Да. Ось Маннас перевернутий. Тобто в даному випадку багато перешкод ви собі придумали самі. Знаєте, придумали проблеми на свою голову, хочеться сказати. Ну так оце воно. Далі. Хоча зазвичай Ейвас про зовнішні обставини все-таки більше, ніж про внутрішні якісь внутрішні установки. Ну в даному випадку ні. Ось ви собі придумали самі свої проблеми. Далі, Тейвас перевернутий. Ну, сюди ж недостатність якихось активних дій, недостатність наполегливості, мужності у досягненні своїх цілей. От. Тобто вам треба більше проявити якраз наполегливості у досягненні своїх цілей. Тоді діло піде. Ну, Тейвас також перевернутий показує конфліктні ситуації. Поряд ще Ейвас. Теж, як знаєте, як і в зв'язку, ну дійсно, виглядає так, ніби ви хочете щось купити, ось якусь трату зробити, але хтось вам заважає, і на фоні цього вийде конфліктна ситуація. Ну тут прям, знаєте, цілу історію показали. Ейвас перевернутий, Тейвас. Все рівно рух повільний. Якраз чому? Чому рух іде повільний? Тому що ви недостатньо багато якби зусиль прикладаєте для досягнення своїх цілей. Більше наполегливості, більше зусиль. Тоді воно піде швидше, краще і так далі. Ну і фінал цього всього. Нарешті Вуньо, нарешті. Це про радість, це про святкування, це про здійснення мрій. Ну що ж, яке святкування у вас дійсно буде? Чи то особисте, чи то, може, сімейне. Мрії, щось вдасться зробити. Навіть на оці обмеження подолаєте в результаті і будете тому дуже раді. Да, однозначно. Феху перевернута Вуньо, оце точно трати, це якась покупка. Покупку ту ви в результаті зробите, від чого дуже порадієте. Тому тут не про збитки, тут от саме трати такі, які позитивні емоції приносять. Ну, якась покупка, значить, те, що вам хотілося, да? Те, що вам ось що хтось Не давав зробити, да? Не давав купити. Ну, в результаті купив і дуже тому будете раді. Ну, якось так воно виглядає. Ну, окрім того, да, феху, ой, феху, <laughs> ну да. Вуньо говорить про здійснення мрій. Тобто, все рівно, попри певні обмеження, багато чого зробите за цей місяць, чим залишитесь задоволені. Все рівно. Ну, а якщо певні поради прислухаєтесь, то воно ще краще піде і ще більше зробите. Далі, фінал цього всього розкладу. Турісас перевернутий, Ото перевернутий, Лагус перевернутий, Райдо. Той ще набірчик. Теж Турісас перевернутий, обмежені можливості. Чітко йде при тому. Турісас перевернутий — це прихована злість от якраз, агресія і теж загроза конфліктних ситуацій. Ну, я ж кажу, таке враження, ніби конфлікт виникне на фоні того, що хтось вам не дає, не знаю, дружина, дівчина, там, ну, для жінок, відповідно, навпаки, там, чоловік, не знаю, брат, кум, сват. Хтось не дає вам щось купити, да, і от вам на фоні того дуже злість бере, да, ну так виглядає. Далі, ось ото перевернутий. А це точно туди, тому що це родичі, в першу чергу. Руна перевернута, конфлікти з родичами. Це може бути ближній круг, це може бути дальній круг. Ну, так як виглядає, схоже на те, що все-таки ближній. Точно, конфлікти з родичами. В той же час отав — це і робота, якісь негаразди на роботі. Також як конфлікт, отав — це зазвичай не... Ну, це на начальство, тому що це руна влади в тому числі. Обережніше на роботі. З начальником сперечатись собі дорожче, да? Ну, є така приказка. Мало того, отав перевернутий — це і всякі владні інстанції. Ну, може не лише бути напряму пов'язане з владою, це можуть бути і банки, якісь інші установи офіційні. Да? Ось, щось у вас і там якісь конфлікти ось чітко проглядаються з кимось. Ну, у когось, ну, називаю три аспекти, у всіх по-різному програється. У когось може один аспект, може другий, а може у когось і всі три разом. Чому ні? І таке бувало. Далі, Лагус перевернутий. Хибний вектор, і мало того, загроза обману. Загроза обману якраз з боку кого? З боку родичів, загроза обману на роботі, загроза обману з боку всяких установ, інстанцій, да, відповідно. Уважність тут потрібна. Слухайте розум. Слухайте розум, емоції в сторонку, слухайте розум. Тому що да, тут ось є загроза помилитись, є загроза вляпатись в якусь неприємну історію. Дійсно. По фіналу райду все-таки, а це відкриття можливостей, це рух. Ну, до речі, поїздка якась, якщо тут ось може щось відкластись, так ось по фіналу вона має все-таки відбутись. Райдо показує про те, що можливості вам відкриються після того, от як ви певні висновки зробите, да, будуть у вас можливості. Райд, ну, поїздка, я сказав, да? І загалом, як фінальна руна розкладу, показує на те, що, ну, активний у вас місяць буде, знаєте, доведеться покрутитися, як то кажуть. Чи то багато справ буде, чи то, ну, багато справ схоже, да.
Схоже, що багато справ. І доведеться покрутитись. Ну, фінальна руна розкладу добра, да, місяць буде активний, насичений доволі таки. Да? Прислухайтесь до певних порад і попереджень, ну, відповідно, багато ситуацій зможете обминути. Ну, бо місяць такий теж напружений, хочеться сказати. Ну, багатьох квітень такий собі, варто зауважити. Ну, давайте, підсумуємо. Підсумуємо все вище сказане. Галопом по Європам. Отже, Манас перевернутий. Зразу руни вам дають, показують, що вам треба розібратись у собі, що ви хочете, як ви хочете, в ваших планах, думках, емоціях, мріях і так далі. Тому що якась у вас іде розгубленість, дисбаланс якийсь внутрішній. Знайдете внутрішню гармонію, відповідно, і все піде краще. Ну, маєте її знайти, по тому що я бачу все-таки. Якісь трати ось вам будуть, точно трати позитивні, да? <laughs> Таке враження, конфлікт може виникнути якраз на фоні того, що вам хтось не буде давати зробити певну покупку. Да. В результаті зробите все-таки, ну але, схоже, поконфліктуєте. Ну, попереджені можете уникнути. Далі, тут ось конфлікт з родичами, можливий конфлікт на роботі чи з якимись владними органами. Загроза обману, сюди ж, слухайте розум, розум, не емоції. Ну і по фіналу ось райдо, маєте все-таки вийти на, знаєте, на рівну дорогу, так би мовити, да? Мало то, що це якісь поїздки, взагалі показують, що насичений місяць буде на події, насичений в плані всякої активності, да? То й загалом маєте вийти на рівну дорогу, да? Побачите оту саму шлях під ногами, да? Куди вам іти, куди вам рухатись. Якось так. Фух, ох і розклад. Ну нічого, нічого, і таке буває. Да, цікаво буде почитати відгуки, відповідно, як програється. Ну, якщо вдуматись, не настільки тут все страшно. Особливо, якщо хто побачить розклад із представників знаку риби і зробить висновки, то і взагалі багато чого можна уникнути. Просто. Добре, дякую, що дивились. Бажаю удачі, бажаю розібратись у собі, в своїх планах, щоб програлось побільше хорошого з цього розкладу. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!